Ужгород. Е, Окремі вітання вам, друзі, всім, хто вже приєднався до нашої трансляції. Ваші улюблені футбольні команди вже на полі тренувальні. Перехоплення від Олексія Горяїнова і спроба швидкої контратаки від металіста Євгенія Ісаєнко. Ісаєнко. Іде передача на Дениса Підручного. Підручний небезпечно! Підручний віддавав вже так, щоб на удар по воротах, повз ворота. Спроба удару навіть. Тут гравець під тринадцятим номером проривається. Павло Плетньов на місці. Так, ну і ще і не було через виклик до збірної України. Тому він знаходиться у цьому тонусі. О, тут перехоплення і може відкривати рахунок Ужгород. Мені здається, що Роман Горенко. Ну, лінія захисту найдосвідченіша лінія металіста. Так, тут може бути небезпечно. Максим Оріховський відкриває рахунок із передачі Кирила Дігтяря. один нуль металіст виходить вперед. Ну, ось одна з численних таких флангових атак металіста, яка... Це сценарій, який читався. Тому що вже далеко не вперше подібним чином комбінував металіст, зокрема на лівому фланзі, де Кирило Дігтярєв рухає всю активність. Небезпечно! Павло Плетньов ось тут. Слідкуємо за черговим штрафним Ужгорода. Знову небезпечно біля воріт харків'ян. ем ер ес. Микита Шахмаєва. Микита Шахмаєв, друзі, з'явився замість Петра Луцева, але в атаці металіст. Горенко! Оце так гол! Оце так гол від Романа Горенка. З нерідної лівої ноги Роман... <laughs> Ну, то... У Андрія Коцана не було жодного шансу якось врятувати, тому що просто павутинячко там збив Роман цим ударом. Починає вісімнадцятирічний за другим таймом поєдинку Ужгород-Металіст. Після першого тайму у нас два нуль на користь харків'ян. Ем, скористався передачею Кирила Дігтяря і відкрив рахунок. А, подача на ближню стійку і м'яч у воротах. Мені цікаво, чи зачепився хтось із е, гравців металіста після того, як Артем Гебел зробив цю подачу. Я так розумію, Гебел подавав.
Здається, що тридцять восьмий номер – це Кирило Паляничка, і він приймає вітання від хлопців. Встиг там до ногу десь ставити. три нуль. Металіст веде своїх опонентів харків'яни. Ну, ось тепер непогана передача проходить із глибини поля на лівий фланг. Удар! Павло Плетньов забирає міста. Так, і знову Ужгород в атаці. Олександр Мизюк чергово читає передачу цю, а це вже удар знову руки Павла. На полі. Це я читаю ваші коментарі у чаті. Якщо є ще якісь запитання, то можете ставити їх. А це Ілля Грищенко ледве не міні-шедевр не створив. Класно він там розібрався в штрафному майданчику і... Ну що, і здається, що так. М'яч все ж таки у воротах. Дмитро Коваленко розмочив рахунок сьогоднішнього поєдинку наприкінці вже матчу. три один. Е, удар по воротах! Оце так гол! три два. І знову Дмитро Коваленко. Я, чесно вам скажу, я поки трошечки в інтернет заліз пошукати, все ж таки, можливо, десь є інформація про спаринги Ужгорода, і побачив вже, як м'яч залітає у ворота. Ворота. У першому таймі Максим Оріховський та Роман Горенко відзначились. У другому таймі Кирило Паляничка зробив рахунок три нуль. Ну і наприкінці вже поєдинку дубль зробив Дмитро Коваленко і таким чином встановив остаточний рахунок три два на користь «Металіста».